Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо 323-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україні. І далі коротко про головні новини ранку 12 січня на передовій з ворогом. У Генштабі прогнозують, що найближчим часом РФ намагатиметься вийти на адмінкордони Донецької області, а надалі зосередитись на захопленні лівобережної частини Запорізької області, повідомив заступник керівника Головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Також Громов додав, що протягом року потенційна загроза повторного наступу російських військ з території Білорусі зберігатиметься. Водночас наразі ударного угрупування для цього не спостерігається. А нині найважчою ситуацією лишається Соледар, де, за словами військових, відбувається божевілля. Проте росіянам повністю захопити місто не вдається. Яких втрат це вартує окупантам, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 12 грудня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 113 990 осіб ліквідовано, танків 3094, бойових броньованих машин 6159, артилерійських систем 2082, РСЗВ 437, засобів ППО 218, літаків 285, гелікоптерів 276, автомобільної техніки та автоцистерн 4826, кораблів та катерів 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1865, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 184. Дані уточнюються.
Вчора під час візиту до Львова президент України Володимир Зеленський провів безпекову нараду за участі очільників обласних військових адміністрацій, командування підрозділів ЗСУ та прикордонників, під час якої було обговорено стан забезпечення охорони державного кордону. Про це повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Далі цитата. Детально проаналізували оперативну ситуацію на кордоні з Білоруссю, доповів главі державі про заходи з посилення охорони державного кордону на території Житомирщини. Протягом цих важких для усієї країни 322 днів ми ні на мить не припиняли роботи з укріплення наших північних рубежів. Разом з керівництвом держави та військовими детально проаналізували хід розбудови фортифікаційних споруд та інші безпекові заходи, що реалізовані на Житомирщині.
щоб запобігти можливим планам ворога. Ситуація на кордоні залишається контрольованою, але наші захисники не втрачають пильності. З кожним днем ми посилюємо нашу оборону, розповів голова ОВА. Не втрачають пильності та постійно вдосконалюються і наші захисники. Військове телебачення побувало на тренуванні на тему мінної безпеки. Військовий журналіст Костянтин Богатирьов розкаже більше.
Інженерна підготовка і тактична медицина завжди знаходяться поруч, адже це дозволяє вберегтись від вибухонебезпечних предметів та врятувати життя, якщо щось пішло не по плану.
Щоб сповна підготуватись до реальних бойових дій, наші армійці засвоюють чимало військових дисциплін. Однією з них є тактична медицина. Тут навчають, як правильно діяти під час бою, врятувати життя побратима та що має бути в кожного військового з собою. З досвіду інструкторів питання виникають вже на етапі накладання турнікета.
Хлопцям об'ясняємо, що турнікети при їх накладенні це може бути ночний час. В ночний час ми не розуміємо, все це потрібно робити на ощуп. Спілкуємося з хлопцями, щоб вони відворачувалися, закривали глаза, щоб це було все тактильно.
Інженерна підготовка теж вкрай важлива для армійців, адже ворог продовжує засмічувати наші території вибухонебезпечними предметами. Тому в першу чергу тут розповідають про різні їх типи і методи знешкодження, адже поряд із традиційними радянськими зразками є і сучасні закордонні, які вже на озброєнні наших збройних сил.
При наїзді техніки оця бойова частина — це як ракета. Тобто тут тандемний заряд, кумулятивний та фугасний. Пробиває майже 90 сантиметрів броні.
Такі навчання цілком виправдані. Хлопці опановують базові сценарії надання першої медичної допомоги на полі бою та готові до ворожих сюрпризів. Це значно підвищує живучість підрозділу, рятує життя окремого військового та наближає нашу державу до країн Північно-Атлантичного альянсу.
Житомирські нацгвардійці бережуть українців не лише своєю службою, а й добрими справами, такими як донорство крові. Декілька десятків гвардійців, які проходять службу на Житомирщині, долучилися до щорічного традиційного наповнення банку крові. Один із бійців, коментуючи акцію, назвав її обов'язком, адже свобода сьогодні виборюється саме кров'ю. В країні, де кожен громадянин душею і серцем виборює свою свободу і незалежність, усі розуміють, що боротьба ця вимірюється й кров'ю. Потерпаючи від обстрілів, ракетних та дронових атак, українці опиняються в лікарнях, потребуючи донорської крові. Рятування поранених бійців також досить часто залежить від наявності запасу крові і її компонентів, наголосив нацгвардієць Ігор. Військовослужбовці, прибувши до Житомирського обласного центру крові, пройшли реєстрацію та необхідні процедури для здачі донорської крові. Тим часом обласний центр крові запрошує брати приклад з бійців і також приєднуватися до здачі крові.
Тим часом у Житомирі стартував проєкт з розробки нової освітньої стратегії ліцею номер 25, який було зруйновано російською ракетою 4 березня 2022 року. Деталі у матеріалі Каріни Цимбалюк.
У Житомирі біля розбомбленого окупантами ліцею номер 25 Житомирська міська рада спільно з Міжнародним благодійним фондом «Сейв» та Малою академією наук України за підтримки Finn Church Aid підписала меморандум про створення нової освітньої стратегії зруйнованого ліцею. Що він передбачає, пояснює міський голова.
Сьогоднішній меморандум – це трошки інше, це про софт. Софт – це і навчальні програми для вчителів, стажування за кордоном. І саме головне – розробка нової програми по освітньої програми саме для цього ліцею, яка буде після розробки затверджена в міністерстві і по якій будуть навчатися діти. Абсолютно нова, абсолютно унікальна і саме для цього ліцею.
Директорка благодійного фонду «Сейв» Олена Северенчук каже, перші кроки вже зроблені. Далі впродовж наступних 9 місяців науковці, освітяни та експерти працюватимуть над створенням нової освітньої концепції для ліцею.
Завтра ми стартуємо з стратегічною сесією, на яку з'їжджаються з усієї України найкращі освітні експерти, які будуть брати участь частина найпрогресивніших освітян Житомира. Це модеруватиме Києво-Могилянська бізнес-школа, і задача цієї стратегічної сесії – напрацювати бачення, яким буде ліцей, напрацювати його концепцію, напрацювати його стратегію. Наступні кроки – це прописання навчальних освітніх програм. А це буде березень-серпень, тобто 6 місяців експерти, методисти працюватимуть над освітніми програмами і над процесами в ліцею, такими як HR-процеси, скажімо, це робота з учителями, як їх навчати, яка має бути система. Та? Власне, наступний рік ми хочемо, аби цей проєкт мав продовження, будемо робити все можливе, аби він продовження мав. Це буде розроблена система навчання вчителів. Також вчителі матимуть візит до Фінляндії, де вони вивчатимуть кращий досвід фінських шкіл, і тренінги навчання перед тим, як розпочати створення цих освітніх програм.
Співзасновниця благодійного фонду «Сейвд» Анна Новосад переконана, що спільно з партнерами вдасться не лише відбудувати саме приміщення, а й зробити 25-й ліцей ще більш освітньо сильнішим.
Відновлення цього ліцею з абсолютно інших перших кроків, аніж просто відбудова стін, це насправді перший кейс в Україні, перший приклад того, як ми можемо разом відновлювати школи, відновлювати не просто будівлі, а відновлювати дійсно підхід до того, як освіта може здійснюватися. Цей заклад був і до цього одним з найкращих і найпотужніших у Житомирі, а створення його фактично, ну, використовуючи цей трагічний, але шанс для того, щоб відбудувати його з нуля, це можливість зробити його ще сильнішим, ще потужнішим науковим ліцеєм. Я Дуже хочу подякувати Finn Church Aid та народу Фінляндії, які підтримують це. Ми, як фонд, готові також допомагати міській раді, всій громаді Житомира також шукати подальші кошти для фізичного відновлення цієї будівлі спільно з партнерами.
Відбудова ліцею розпочнеться після того, як буде готовий робочий проєкт, каже житомирський міський голова.
Робочий проєкт вже команда працює, це команда державна компанія португальська, яка займається вже безпосередньо робочим проєктом по відбудові цього ліцею. І після того, як в нас буде вже там перший робочий проєкт, після цього буде демонтаж саме цієї будівлі. Ми запропонували і презентували тоді не тільки ліцей, ми запропонували і презентували, розробили 3D-модель фактично всього цього кварталу і по стратегії тут має бути декілька освітніх закладів, в тому числі перетворення бившого кінотеатру «Жовтень» в один із об'єктів, який буде допомагати освітньому процесу. Обласна бібліотека також входить в цей квартал. І вся ця трансформація разом має створити такий новий освітній простір в центрі міста Житомира.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко в центрі подій С-ТВ.
Уявіть ситуацію, знімали гроші з банкомату і зникла електрика. Що робити, куди звертатися та як повернути кошти, які вже списали з рахунку, а банкомат не встиг їх видати. Наша Каріна Цимбалюк опинилася в такій ситуації і тепер готова поділитися з вами розв'язанням цієї проблеми.
В Україні продовжують екстрені відключення електрики. Це може застати зненацька, в тому числі, коли ви користуєтесь банкоматом чи терміналом. Уявіть ситуацію, ви приходите до термінала покласти гроші на картку. Половину суму вже внесли і раптом операція зірвалася через відключення світла. Або ж знімали готівки і от-от кошти мали отримати і вимкнулося світло разом із банкоматом. Кошти банкомат не видавали, з картки вони списалися. Подібна ситуація трапилася і зі мною, але в моєму випадку я знімала кошти в банкоматі не свого банку. То що робити у такому випадку? Перше, що радять фахівці, почекати кілька хвилин, можливо, після вімкнення світла банкомат все ж видасть кошти. Але якщо ні, потрібно зателефонувати на гарячу лінію банку або звернутися в самий банк.
Вам потрібно звернутися до банку емітента картки. Не в той банк, чиїм банкоматом ви користуєтесь, а ви повинні звернутися саме в свій банк. І вже в своєму банку, в залежності від тих правил, за якими діє банк, ви будете працювати. Стандартний порядок передбачає, що ви як клієнт маєте заповнити заяву на чарджбек, тобто на оскарження транзакції.
Тоді, відповідно, ваш банк звернеться до банка, який встановив банкомат, отримає підтвердження, що кошти дійсно не видавались, і вам кошти будуть зараховані на вашу картку. Взагалі, термін передбачає до 45 днів, але бажано, звичайно, не відкладати, бажано на наступний день або через день звернутися за оскарженням такої транзакції.
На випадок, якщо банкомат чи термінал вимкнувся і картку не вдалося забрати, також є алгоритм дій.
Перший шлях – почекати, поки все-таки картку вам видасть. В разі, якщо ви бачите, що цього ви не можете отримати картку, тоді вам потрібно свою картку заблокувати. Зазвичай на звороті вашої картки є телефон кол-центру того банку, в якому ви обслуговуєтесь, ви набираєте номер телефону, блокуєте дану картку, звертаєтесь до свого банку, випускаєте нову картку і вже далі працюєте з новою карткою, а за цю картку краще забути, не витрачати свій час.
Заступник начальника Житомирського обласного управління АТ «Ощадбанк» Микола Шульга каже, більшість банкоматів обладнані пристроями безперебійного живлення і попри те, що такі ситуації все ж трапляються, банки роблять усе можливе, аби клієнти без перешкод користувалися послугами.
За ініціативою Національного банку більшість банків об'єднали свої мережі, більшість відділень банку, ну не більшість, значна частина відділень банку обладнані генераторами. На відділеннях ви можете бачити наліпку Power Banking. Це означає, що навіть якщо світло виключилось, тоді відділення банків включають генератор і в будь-якому випадку банківські послуги ви все одно зможете отримати.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ.
Економія повинна бути економною. Напевно, ви чули такий вислів. Тож, аби заощадити кошти у платіжках, уряд вирішив допомогти українцям позбутися ламп розжарювання в квартирах. Цього року в Україні планують замінити 50 мільйонів ламп розжарювання на LED-лампи, які на 88% більш енергоефективні. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Сьогодні уряд ухвалює рішення, завдяки якому суми в комунальних платіжках будуть ще меншими. Мова йде про програму безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. 16 січня розпочинаємо програму в режимі бета-тестування. На першому етапі плануємо замінити до 500 тисяч ламп у 6 регіонах України. Після цього орієнтовно за 2 тижні проект запуститься у звичайному режимі по всій території нашої держави. Кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. Увесь процес буде максимально простим і швидким.
Дякую партнерам за підтримку, зокрема Єврокомісії, яка закуповує для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додає ще 5 мільйонів.
У Житомирі вшанували пам'ять Сергія Павловича Корольова, якому сьогодні виповнилося б 116 років. З його іменем пов'язані величні події в історії людства. Для всього світу він був та залишається головним конструктором, який вивів нас до зірок. Сергій Павлович є однією з найвеличніших особистостей ХХ століття в області космічного ракетобудування та ключовою фігурою в освоєнні людиною космосу. Але до цього Корольову довелося пережити репресії, ув'язнення та жорстокі катування. Та все ж білих плям у його біографії ще достатньо. В архівних документах він зазначається як професор Сергєєв, хоча в такій секретності не було необхідності. Адже про Корольова та його справи добре знали за кордоном, і лише для власного народу його ім'я було за сімома печатками. Сергій Корольов мав безліч мрій та багато чого досі нереального він втілив у життя. Лише через десятки років Сергій Корольов отримав заслужену славу і повагу суспільства. І нехай російська пропаганда називає його «руським ученим», він був та назавжди залишатиметься справжнім українцем, батьком української космонавтики. І продовжуємо новинами від поліції. В області минулої доби відбулося вкотре фатальне зіткнення автомобілів. У Житомирській громаді у лобовому зіткненні іномарою загинув водій. Автопригода сталася уранці на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Вереси Житомирського району. Попередньо встановлено, що близько 8 ранку водій легковика «Чері», 54-річний житель Хорішівської громади, рухаючись в напрямку Києва, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де сталося лобове зіткнення з автомобілем «Мерседес» під керуванням 40-річного жителя Київщини, який рухався у напрямку Рівного. У результаті ДТП водій «Чері» загинув на місці події. Нині триває встановлення всіх причин та обставин події. І ще одна трагедія сталася на Житомирщині, цього разу через пожежу. 11 січня о 3:21 ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку у селі Стовпника Олевської територіальної громади Коростенського району. Вже на місці бійці ДСНС встановили, що вогонь встиг повністю охопити оселю, а зі слів сусідів стало відомо, що всередині знаходиться власник будинку, якого напередодні бачили з товаришем. В процесі гасіння пожежі рятувальники виявили в кімнаті на підлозі загиблого 52-річного власника та чоловіка, особа якого на цей момент досі не встановлена. Зусиллями вогнеборців пожежу локалізували о 4 ранку та ліквідували о 5:14. Вогнем знищено покрівлю, перекриття будинку та майно, що знаходилося всередині. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. Наразі остаточні обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями, повідомляє Головне управління ДСНС в Житомирській області. Якби поліція мене не затримала, я б далі нападав. Це слова чоловіка, якого затримали, підозрюючи у розбоях на дітей. Інформацію про затримання надав прес-відділ Головного управління Нацполіції в області. Так, 2 січня у районі вулиці Короленка невідомий напав на 17-річного юнака, а 4 січня у під'їзді будинку по вулиці Грушевського на 14-річного підлітка. У дітей чоловік відібрав телефони і гроші. У першому випадку вчасно нагодилася мати потерпілого, і нападнику довелося повернути щойно відібраний гаджет та тікати.
Скажіть, будь ласка, за що вас затримано?
У другому захистити дитину на сходах під'їзду було нікому. Його мобільний підозрюваний відразу ж відвіз у скупку. Отримані за телефон гроші та відібрані у дитини гроші, загалом близько 1500 гривень, витратив на власні потреби. Ці дві події спричинили певний резонанс у місті, і у соцмережах з'явився опис нападника. Чоловік середнього зросту та статури з вусами і бородою. Дізнавшись про таке, підозрюваний кардинально змінив зовнішність, поголившись. Однак це йому не допомогло, як і інші спроби сховатися. Опрацювавши зазначений обсяг інформації, у тому числі відеозаписи, поліцейські Житомирського управління поліції встановили особу нападника. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності. 11 січня чоловікові оголошено про підозру у вчиненні розбійних нападів. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує ув'язнення від 8 до 15 років.
Свою вину в даних подіях ви визнаєте?
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Залишайтеся з нами, тримаймося. Перемога вже близько, віримо в це. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 13 січня максимальна температура в день плюс 1, вночі мінус 2, вологість повітря 82%, вітер південний 1 метр за секунду. Похмура погода буде триматися у Житомирі весь день, проте ввечері небо стане чистішим, опадів не передбачається.